В ефірі на часі останні новини Запоріжжя. Розкажу просто зараз і далі про таке. Моторошна атака РФ на Київщину. Є загиблі та постраждалі. Влучання у Харкові та удари по енергооб'єктах в Одеській та Дніпропетровській областях. Поточна ситуація в регіонах країни далі. 26 лютого – день кримського спротиву російській окупації. Рівно 11 років тому відбувся останній мітинг українців та кримських татар проти анексії півострова перед тим, як Росія застосувала силу. Історичну дату відзначили і в Запоріжжі. Тепер у цій школі можуть навчатися офлайн діти з понад 20 населених пунктів Запорізької області. У селі Петропіль запрацювала підземна школа. На екскурсії закладом побувала і наша знімальна група. У ніч на 26 лютого росіяни спрямували на Україну 177 дронів. Сили ППО працювали у 10 регіонах. Руйнування зафіксовані у Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. Російські окупанти завдали удару по енергетичному об'єкту компанії «ДТЕК» у Дніпропетровській області. Внаслідок нічної ворожої атаки безпілотників у селі Крюківщина, що на Київщині, загинуло подружжя. Наразі відомо, що це журналістка Укрінформу Тетяна Кулик та її чоловік Павло Іванчов. Їхні тіла знайшли після гасіння пожежі будинку.
Загинула журналістка Укрінформу Тетяна Кулик, авторка і ведуча, яка виконувала обов'язки головного редактора головної редакції мультимедіа. Разом з Тетяною Кулик внаслідок атаки БПЛА загинув її чоловік, відомий онколог. Загинув завідувач кафедри хірургії номер 3 Національного медичного університету імені Богомольця професор Павло Іванчов.
Також є руйнування і в Бучі. Там уламки дрона пошкодили 5 будинків, гаражі та автівки. Відомо про двох постраждалих. Дівчина отримала травму голови, а чоловік – поранення правої кисті.
У Бучанському районі пошкоджено 9 приватних будинків, скління квартир у 4 багатоповерхових житлових будинках, 4 гаражних приміщення, 3 автомобілі знищено та 15 пошкоджено.
Є руйнування і на Харківщині. Внаслідок ворожих ударів з використанням безпілотників на Харківщині пошкоджено житлові будинки та ресторан. На жаль, є постраждалі.
Внаслідок влучання уламків БПЛА «Герань» пошкоджено багатоквартирні будинки, університет, приміщення театру та кафе. У дев'ятиповерховому будинку виникла пожежа. У двох жінок 40 і 86 років гостра реакція на стрес, ще п'ятьох врятували. Також були пошкоджені тротуар та контактна мережа тролейбуса.
На Луганщині оператори 412-го полку «Немезіс» знищили зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10М4». Це вже друга ліквідована стріла і загалом п'ятий уражений комплекс ППО. Близько першої години ночі окупанти вдарили артилерією по Степногірську. В результаті руйнування будинку під завалами опинився чоловік. Надзвичайники врятували 57-річного мешканця та надали йому першу медичну допомогу. Постраждалого з вогневими осколковими пораненнями доправили до стабілізаційного пункту. Загалом протягом минулої доби окупанти обстріляли 12 населених пунктів області.
Ворог здійснив 11 авіаційних ударів по П'ятихатках, Кам'янському та Гуляйполю. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Щербаки, Малу Токмачку та Новоданилівку. 203 артудари завдано по території Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло 29 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто.
Минулої доби ворог обстріляв Гуляйполе, завдав щонайменше 8 авіаударів. В результаті зруйновані приватні будинки та нежитлові споруди. Одна з авіабомб упала в полі і не розірвалася, інші влучили в будинки. Виникла пожежа. На щастя, люди не постраждали. Боєприпас, який не розірвався, знешкодять рятувальники. Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператор безпілотника 5-го окремого загону спецпризначення «Омега» влучив у ворожий бліндаж, завдавши значних втрат окупантам. Точне попадання дрона знищило укриття разом з особовим складом, який перебував усередині. Спротив окупації, який почався 26 лютого 2014 року, триває вже 11 років. 26 лютого в Сімферополі відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тисячі кримчан, переважно кримських татар, за закликом Меджлісу зупинили спробу проросійських сил провести позачергове засідання парламенту та змінити статус Криму. Цей день став останньою великою акцією спротиву перед окупацією півострова Росією. Вже наступного дня російські військові без розпізнавальних знаків захопили ключові адмінбудівлі півострова, а 16 березня провели так званий референдум, який не визнала ані Україна, ані міжнародна спільнота.
Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що підтверджує суверенітет України над Кримом, а західні країни запровадили санкції проти Росії. За час окупації на півострові посилилися репресії проти кримських татар, українських активістів та всіх, хто висловлює незгоду з діями Кремля. Арешти, викрадення, закриття незалежних ЗМІ стали буденністю в Криму. У Запоріжжі на Алеї Трудової слави відбулася урочиста церемонія підняття кримсько-татарського прапора з нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Захід зібрав представників місцевої влади, кримсько-татарської громади, військових, правозахисників та небайдужих містян. Нині Україна продовжує боротися за повернення Криму дипломатичним шляхом. Кримська платформа, санкції та міжнародний тиск залишаються ключовими механізмами протидії російській агресії. Крим був і залишається частиною України, а 11 років окупації й досі показують, що тисячі кримських татар та українців, що залишаються на півострові, і досі не припиняють спротив. Вже п'яту в області та другу за межами міста відкрили підземну школу. Безпечний освітній простір нині працює у Петрополі Широківської громади. Освітній заклад відвідують діти з 24 населених пунктів області. Зовні та всередині школа повністю адаптована і для дітей з особливими освітніми потребами. На відкритті другої підземної школи в області побували і наші журналісти.
Учениця Петропільського ліцею Анастасія у стінах підземної школи вже вдруге. Познайомилася з оновленою школою дівчина на минулому тижні, а сьогодні вже відвідала урок англійської мови наживо. Ділиться задоволена усім, проте найбільше живим спілкуванням зі своїми однолітками.
Мені тут подобається. Дуже сумувала за своїми однокласниками. І ось ми наконец-то встрітились, і тому дуже подобається. Людей побільше якось.
Задоволені і педагоги. Вчителька англійської мови Олена викладала свій предмет у змішаному форматі близько року, а через постійні повітряні тривоги була вимушена переривати навчальний процес. Відтепер жодні загрози не заважатимуть викладанню, ділиться вчителька.
Ми були змушені раніше, коли були в тій школі, переривати уроки під час тривоги і спускатися в укриття, де почували діти себе безпечно. А тут ми не перериваємося і продовжуємо працювати. Тому вони мають більшу можливість отримати знання. Сумували за вчителями, також обнімають нас, коли бачать.
Зовні та всередині школа повністю адаптована під інклюзивні потреби. Усі таблички продубльовані шрифтом Брайля, є окремі санітарні кімнати, а також ліфт-підіймач. Саме навчання в очному форматі сприятиме дітям з особливими освітніми потребами в розвитку, того ж з ними працюватимуть спеціалісти.
У нас є і дитина на візочку, в якої проблеми з опорно-руховим апаратом, є діти З іншими вадами. В таких класах працюють асистенти і, звичайно, що для успішної реалізації інклюзивної освіти очне навчання є найбільш доцільним і найбільш ефективним. За багатьма я дуже сильно скучила, бо вони в далеких, ну, віддалених селах живуть від Петропільського ліцею, тому сьогодні були такі перші радісні моменти зустрічі, тактильності такої, багато усмішок, багато запитань. А що це, а навіщо це, а чи це можна взяти, а чи ми будемо тут правда вчитися, а ми будемо щодня вчитися. Ну, ось такі по-дитячому наївних багато запитань. Надзвичайно щасливі і вчителі, і батьки, і діти, звичайно.
Відвідав Петропільський ліцей екс-прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. За його словами, будівництво підземних шкіл є черговим актом опору російській агресії та адаптацією якісної освіти до умов війни.
This is, of course,
Звичайно, це важливе рішення для учнів та їхніх сімей. Але це також акт опору, тому що Росія хоче, щоб життя зупинилося в цих регіонах, і відкриття школи, яке дозволяє дітям зустрічатися, щоб навчитися, це акт опору. Життя продовжується завдяки цьому, а також дає зрозуміти, що виховується новий спротив, адже саме в школі ви виточуєте та виховуєте ці якості – свободу, демократію, усі ті цінності, які Росія не поділяє і хоче зруйнувати.
Водночас Габріель Аталь відвідав місця воєнних злочинів у Запоріжжі та висловив віру у силу правосуддя.
so it was very moving, and of course,
Це було дуже зворушливо і, звичайно, багато цивільних і солдатів загинули. І так багато українців втратили близьких людей – батька, сина, брата. І, звичайно, вони прагнуть справедливості. І ми всі прагнемо справедливості. Перший крок, звичайно, щоб війна закінчилася. Цей спосіб закінчити війну – це зупинити російські атаки.
is to Russia to stop.
I want to say thank you for you.
Я хочу подякувати вам та вашому народу, вашому президенту, за те, що ви залишаєтесь поруч з нами у боротьбі зі злом для нас, Росією. Дуже важливо, що ваш президент, як і наш посол, як посол наших цінностей, розпочав перемовини з президентом Сполучених Штатів. І, звичайно, ми всі сподіваємось, що ці переговори були успішними для нас і для нашого спільного майбутнього.
Загалом в Петропільському ліцеї навчаються понад 300 дітей з прилеглих сіл та селищ. Більшу частину з них до закладу будуть привозити шкільні автобуси. Загалом навчання, як і в інших таких школах, триватиме у дві зміни, що дозволить усім дітям отримувати якісну освіту. Вадим Сорин, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Реабілітація ветеранів, психологічна підтримка, юридичні консультації та безбар'єрність. В одному з медичних закладів Запоріжжя відкрили дружній простір для ветеранів і ветеранок «Мобільний Рубікон Хаб».
Це вже другий за важливістю проєкт благодійної організації «Рубікон волі». Першим став ветеранський хаб, який вже діє та надає комплексну допомогу ветеранам і членам їхніх родин. Організатори кажуть, це лише початок. Надалі організація «Рубікон волі» планує масштабувати проєкт та відкривати мобільні хаби в інших організаціях та установах міста. Мобільна мультидисциплінарна група складається з юристів, психологів і реабілітологів. Фахівці надають ветеранам і ветеранкам консультативну допомогу, якої вони потребують.
Взагалі цей проект буде масштабуватись. Ми зараз запускаємо його як такий, це тільки початок, він буде масштабуватись, і лікарні – це тільки перший етап. Далі у нас є другий, третій етап, на що ми плануємо так само розповсюджувати наш проект. Також у нас є важливим, щоб ми співпрацювали з військовими частинами. Тобто хлопці, коли отримують, да, поранення, дуже серйозні, важкі поранення, пов'язані з захистом батьківщиною або просто там з проходженням служби, якісь там захворювання можуть бути. Потрібно цим хлопцям роз'яснити про те, на що вони мають право. Якщо ми кажемо там про придатність до військової служби, це військово-лікарська комісія, да, тобто це військова комісія є, наприклад, зараз же по-новому називається, але по-старому називається МСЕК, тобто люди можуть отримати дуже часто по своїх ну, там, захворюваннях, травмах, інвалідність, що, до речі, є підставою і для звільнення, і для певних пільг, тобто, да, виплат, які гарантує держава, і на військову пенсію. Тобто люди повинні про це знати, що вони мають на це право.
Рубікон Хаб – це є сучасною технологією, яка вже існує в розрізі України, але в місті Запоріжжя це новаторство. І нам дуже приємно, що молода команда ветеранської спільноти презентувала і застосовує його спершу серед медзакладів, а потім ми маємо надію, що долучать і нашу комунальну установу «Ветеран про Запоріжжя», тому що ми зараз набрали фахівців супроводу ветеранів, набираємо психологів, і ми будемо раді долучитися до надання психологічної допомоги, тому що в цьому додатку є такі питання, і у нас є фахові спеціалісти, які можуть на них відповісти.
Міський департамент охорони здоров'я співпрацює з благодійною організацією «Рубікон волі» вже в кількох напрямках, зокрема в появі путівника медичних послуг, а тепер ще й відкриття мобільного «Рубікон Хаб».
Щоденно на етапах лікування стаціонарної, реабілітації у наших ветеранів і ветеранок виникає постійне питання, які стосуються не тільки психологічної допомоги, юридичних дуже багато питань, соціальних, і тільки такий комплекс, який буде мультидисциплінарним, мультикомандним і плюс ще з можливістю наближення на В моменті до наших хлопців, дівчат, до наших пацієнтів в інтеграцію в наші лікувальні заклади, ми цю ініціативу підтримали. Ми організували згідно графіка, визначили лікувальні заклади, з яких у нас отримується медична допомога, і сьогодні ми розпочинаємо.
Є така організація, до якої можна звернутися зовсім безкоштовно і отримати послуги. Особисто дуже важливо сьогодні це послуги юридичні, послуги з фізичної реабілітації, послуги психологічної допомоги. Бо ментальне здоров'я, я хочу сказати, що все це на нас відклалося, навіть якщо хтось думає, що все з ним добре, і я як лікар хочу сказати, 3 роки війни без сліда не проходить ні для кого.
Шанс на нове життя. У Запорізькій обласній клінічній лікарні провели дві мультиорганні трансплантації. Завдяки посмертним донорам лікарі врятували життя 7 пацієнтів із Запоріжжя, Києва та Львова. Подробиці унікальної операції розкажуть наші журналісти.
Юлія має спадкову хворобу – ниркову недостатність. Майже 5 років тому вона стала на облік до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Жінка ділиться, довго вагалась, проте розуміла, що пересадка – єдиний шанс на нове життя. Перебуваючи у листі очікування, Юлія продовжувала боротьбу, приймала підтримуючі препарати для роботи нирок, а згодом проходила виснажливі процедури гемодіалізу.
Падав тиск, дуже погано себе почувала, велика слабкість. Ну і сама ж процедура, звісно, 4 години, коли ти лежиш майже не рухаючись. Навіть коли ставала на облік ще в 21-му році, теж були хвилювання, бо незнайоме все, страшне. Ну, все-таки переборола себе.
Юлія – одна з тих, хто отримав шанс на нове життя. Донором нової нирки для неї став 18-річний юнак. Попри важку втрату, його родина вирішила подарувати шанс на життя іншим людям. Понад 2 години тривала операція з трансплантації органу. За словами лікарів, Юлія має позитивну динаміку. Вже проходить реабілітацію та найближчими днями зможе поїхати додому.
На щастя, ніяких проблем не було. Вдалося приєднати до загального кровопостачання нирку, пересадити її, отримали відразу сечу, перевели її в реанімацію, в інтенсивну терапію. Одразу почали знижуватися показники креатиніну та сечовини в крові. Тобто це було ознакою того, що нирка запрацювала і сеча було достатньо. Ми були задоволені за те, що все добре з цією пацієнткою.
Цього місяця в обласній лікарні виконали 2 мультиорганних забори. Посмертними донорами стали юнак та жінка, завдяки яким вдалося врятувати життя 7 реципієнтам із Запоріжжя, Львова та Києва.
Вдалося пересадити три нирки саме реципієнтам Запорізької обласної лікарні.
Одне серце дісталося реципієнтці з Києва, але ця операція була виконана в нашій лікарні. І одна нирка досталася хлопцю зі Львова. І дві печінки було пересаджено також в лікарні Києва, передано в лікарню Києва.
У Запорізькій обласній клінічній лікарні зазначають, мають все необхідне сучасне обладнання для трансплантації серця, печінки та нирок. І попри наближеність до лінії фронту, лікарі щодня рятують життя, а донорство – одна з можливостей подарувати майбутнє іншій людині. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Два в одному – безпека та естетика. В Олександрівському районі тривають роботи з обрізки дерев. Підрядники видаляють сухі гілки на прибудинкових територіях, що допомагає запобігти їхньому падінню та покращує зовнішній вигляд району. За день на території планують прочепурити 6 дерев, а от до кінця року понад 300. Наразі роботи за заявками мешканців вже стартували на вулиці Глісерній. У райадміністрації зазначають, обрізку виконують саме наприкінці зими, оскільки це менш травматично для рослин. Після робіт усі зрізані гілки вивезуть на переробку або утилізацію. Заходи з благоустрою заплановані й в інших районах міста, аби вже навесні дерева милували око жителів та створювали безпечний і доглянутий міський простір.
Роботи проводяться згідно заявок від мешканців міста до контакт-центру 1580. Також роботи проводяться згідно методичних вказівок щодо обрізування дерев та чагарників в місті Запоріжжя, що були прийняті у вересні 2023 року. І згідно цих методичних вказівок, якраз час з лютого по березень включно є найкращим часом для проведення подібних робіт, оскільки дерева перебувають у стані вегетаційного спокою.
У Запоріжжі презентували нову збірку віршів «Нове та невідоме» Валентина Терлецького. До книги увійшли твори, написані у період з 2018 по 2024 роки, а також добірка унікальних поезій 90-х років, які раніше не видавалися. Також збірка містить і афоризми різних років, що додає їй особливого шарму. Презентація зібрала поціновувачів поезії, колег та друзів письменника. Присутні могли почути авторські читання, пісні, отримати автографи та поспілкуватися з Валентином Терлецьким особисто.
Пропозиція від комунальної установи Обласний методичний центр культури і мистецтва Запорізької обласної ради. В минулому році вони запропонували: Валентине, а у вас давно не виходили вірші? Я кажу, давненько. А може, давайте видамо? Ну, давайте. Я зібрав таку тонесеньку книжечку. Ця поезія, вона наскрізь філософська і вона відкрита. Тобто я даю читачу політ його фантазії, і кожен читач може вкласти той сенс, який сам захоче в ці вірші.
Автор називає цю збірку своєрідною сповіддю, відображенням непростих життєвих моментів. Багато віршів стали піснями, які присутні в сольному репертуарі митця та його гурту «Декаданс». Під час презентації Валентин Терлецький виконав 5 нових пісень, написаних на тексти з книги.
Дороги водять нас по колу, лиш одна в нікуди, в ніколи рвуться троси, що тримали небо. Відпусти, не чіпай, не треба.
Запоріжжя стало другим містом України, в якому відбудеться унікальний концерт в рамках симфонічного проєкту «Ода стійкості». Культурно-благодійна ініціатива об'єднує творчість та військовий досвід. Музиканти філармонії виконають твори під супроводом диригента, військовослужбовця 5-ї окремої штурмової бригади Сергія Лихоманенка, який 3 роки боронить рідну землю на Донеччині. Музика, навіяна війною, за задумом волонтерського штабу 5-ї ОШБР, має об'єднати світову спільноту через мистецтво. На одній з репетицій побувала і наша Ірина Чернова.
Чотири музичні твори, які входять до концертної програми проєкту «Ода стійкості», музика навіяна війною та присвячена трагічним подіям і незламним українцям.
Цікавинкою є твір Габріеля Денаро, який це італієць, сучасник, який присвятив свій твір Україні. Це фортепіанний концерт номер 1 «Україна», так і називається. Друге з сучасників – це Влад Солодовніков. Це концерт для вцілілого роялю, написаний після трагічних подій в Бучі. Ну і, звісно, ми представляємо нове бачення українських класиків. Це переоркестровані твори з фортепіанної прелюдії Лятошинського і сонати номер 3 Віктора Косенка.
Сергій Лихоманенко в мирний час був диригентом Харківського молодіжного оркестру на військовій службі з 22-го року. За плечима тероборона Києва, лінія боєзіткнення у Лисичанську, Торецьку, Бахмуті, Часовому Яру. Військовий зазначає, ідея проєкту «Ода стійкості» з'явилася в нього влітку минулого року. Сам Сергій дуже вдячний музикантам Запорізької філармонії за підтримку ініціативи, адже 3 роки фронту без музики далися взнаки. Та тепер Сергій швидко приходить до форми.
Сергій почав такі, скажімо так, віртуальні репетиції, онлайн-репетиції, тому що ви розумієте, що ми знаходимося в районі виконання бойового завдання, так. І він умовно віддалено проводив ці репетиції з хлопцями. От, сам, як він казав, вже доходив до форми.
От. І десь наприкінці листопада вже було прийнято рішення, що ми однозначно їдемо в цей тур. Обирали за таким принципом, де залишились в філармоніях повний склад команди, ну, оркестрів, які можуть зіграти це.
«Ода стійкості» – це міжнародний культурно-благодійний проєкт за сприяння Мінкульту та стратегічних комунікацій України. І реалізується він лише у 5 містах України – у Києві, Запоріжжі, Черкасах, Одесі та Львові. Спеціальним гостем програми стане італійський композитор-піаніст Габріеле Денаро, який планує виконати особисто свій твір 7 березня, проте не в Запоріжжі, а в Одесі. Поки ж у Запоріжжі твір італійця виконує лауреат міжнародних конкурсів піаніст-композитор Євген Геплюк.
Ми беремо участь у турі містами України, і перший концерт відбувся в колонній залі Київської міської державної адміністрації. Концерт відбувся при повному залі. Публіка дуже емоційно, щиро сприймала і в повному захваті. Поки що це наш перший концерт за межами Києва, і особисто я дуже приємно вражений і рівнем гостинності, і високим рівнем оркестру Запорізької філармонії.
Дуже цікава програма, дуже імпульсивна, дуже мелодійна. Я думаю, що людям, хто прийде, дуже сподобається. Мета цього проєкту – відволіктись від нашої буденності. Як і задача любого музикального твору, відчути, може, якісь релаксування, може, якісь переживання, різні емоції, але від буденності відволіктись в першу чергу. Це як перезавантаження для людини.
Музика проєкту «Ода стійкості» – це не тільки шана полеглим побратимам 5-ї штурмової бригади, каже диригент Сергій Лихоманенко. Це як своєрідна творча подяка партнерам, волонтерам і ветеранам. Концертна програма має стати тим місточком між військовими та цивільними, власне, заради яких щодня бійці ризикують своїми життями. Прем'єру унікального симфонічного проєкту запоріжці можуть почути вже 27 лютого в обласній філармонії. Після «Оду стійкості» 7 березня почує Одеса, 14 березня – Черкаси та 20 березня фінальний концерт у Львові. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.